Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Перший лист». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Перший лист. Петя Коржик, той, що ходить до другого класу, листа в село накарлякав дядькові Панасу. Добрий день вам, дядько й тітко. Я хожу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, татко, я і мати. І всі разом на вокзалі будем зустрічати. Я вас перший на пероні між людьми побачу. Держіть в руках смальцю банку і ногу свинячу. До зустрічі в жовтому літачку.